Have you
Ви колись мріяли стати кращою версією себе? Молодшою, гарнішою, бездоганнішою.
More beautiful,
Чесно, я взагалі не розумію, на що то робити, ось реально. Раніше в одному зі своїх відео я розповідала трошки про Оземпік і про те, що це як якесь нове віяння в сфері і питанні схуднення. Раніше для того, щоб схуднути, ви повинні були просто піти займатися спортом, вау, та нормально харчуватися. Але якщо ви мазохіст, то краще вам все ж таки піти в аптеку, але якщо ви соромитеся, ви можете замовити собі клізму, додати трошки водички і якби да. Або якщо без проникнень, орально, ви можете скористуватися якимись БАДами по типу Herbalife. До речі, моя мама ними користувалася, вона приймала цей, я не знаю, порошок. Можете ще пальці в рот засунути, але це, мабуть, вже рахується як проникнення. Вітаю вас на українській стороні Ютуба. Мене звати Катя.
I'm on a different timing. My bitches like Molly and Coke, they be rock climbing. We don't never leave the
Сьогодні ми поговоримо з вами про Оземпік, великий та жахливий. Почнемо з того, що саме Оземпік – це просто загальна назва ліків, а саме семаглютида, препарату, який застосовується при діабеті другого типу. Оземпік – щотижнева ін'єкція, яка допомагає знизити рівень цукру в крові, допомагаючи підшлунковій залозі виробляти більше інсуліну. Якось Ілона Маска спитали: Ілон, а чому ти виглядаєш таким підтягнутим? І на що він відповів, що це був Оземпік. У TikTok було знято понад 300 тисяч відео з хештегом Оземпік, де звичайні люди ділилися своїми історіями схуднення з цим препаратом та побічними ефектами. Не тільки люди з діабетом та ожирінням почали приймати цей лікарський засіб, не тільки люди, яким це справді важливо для підтримки здоров'я та нормального способу життя, а ще й люди, які просто вирішили швиденько схуднути та забути стару версію себе. Я кажу про зірок, коли кожен сантиметр твого тіла розглядають під лупою, намагаються знайти хоча б півкіло зайвої ваги та звинуватити тебе в тому, що все ж таки вчора друга тарілка борщу була зайвою, а тобі треба готуватися до виступу. То волею-неволею в голові відбувається брейншторм і висне одне питання – як бляха схуднути? Нам же не потрібна якась лівка-лінівка в кадрі або на сцені.
Ні, фу.
Краще спостерігати за грацією рухів кісток. Так вирішила і Кеті Перрі. В червні цього року співачка випускає студійний альбом, де та на обкладинці стоїть в бікіні. Одразу ж після побаченого люди почали спекулювати, мовляв, виконавиця, яка розповідала, що намагається втиснути тренування щонайменше 4-5 разів на тиждень для підтримки фігури, вирішила обмежитися легким шляхом. Реакція спільноти розділилася на два незвичних табора. Хтось жалів та турбувався за зірку, а хтось висловлював свої асоціації та певний шок. Але що помітила саме я і чому я вирішила привести її як приклад, так це один з останніх виходів на якомусь гала-вечорі. Шикарна сукня, гарний макіяж, але, друзі, її тіло, обличчя, скляний погляд. На всі коментарі з приводу втрати ваги Пері просто відповідає, що перестала вживати алкоголь та їсти всілякі лайнушки. Але суспільство впевнене, що справа не в правильному збалансованому харчуванні та тренуваннях, а саме в прийомі препарату. Чесно, я не буду скривати і свою думку, я дійсно вважаю, що Пері похудала через якісь пігулки або ін'єкції, тому що її худоба виглядає якоюсь дуже-дуже хворобливою. І це не той стан, коли ви прям підтягнуті, вона буквально суха. І ще один момент, як на мене, це її груди. Вони не підтягнулися, як мали б після тренувань. Коліжанку по цеху Пері, Кристину Агілеру, теж не обійшли стороною чутки про найбільше схуднення в її житті. Треба зазначити, що впродовж тривалого часу Кристина боролася з зайвою вагою настільки, що певний період просто не з'являлася на публіці. Чутки про прийом Оземпіку спалахнули після виступу співачки в Мексиці, де та співає в блискучому купальнику. Але глядачі більше цінили стан тіла Агілери. Знову ж таки, який момент вразив мене найбільше і що мене зачепило, так це коли вона вийшла в якомусь чорному костюмі, в якихось окулярах. І на що я зразу звернула увагу, так це її щілина між ногами, yes, sorry, і скули. Дуже сильно виразні. Багацько в цьому році в неї було і виходів в порівнянні з тим, коли вона важила більше, і це зрозуміло. Коли ти відома людина, на тебе дивляться прихильники, камери, ти не можеш вдарити обличчям, якщо індустрія буквально змушує тебе бути худою без зайвих слів. Але не про це. Як реагує сама співачка на всі коментарі та звинувачення? Я досягла такої зрілості, що мені просто начхати на вашу думку. Я не збираюся її приймати. Це має бути вашою відповідальністю. Думки інших людей про мене не моя справа. Коли ти підліток, твоє тіло зовсім інше, ніж коли тобі 20. Я почала повнішати, а тоді це було неприйнятно, бо всі казали: «О, вона товстішає». Потім у мене з'явилися люди з індустрії. Їм подобалося моє тіло і то, якою худорлявою я була. Все, що можу сказати, у Кристини гарна та адекватна реакція на ставлення інших людей до її тіла. Інша жінка, яка майже усю свою кар'єру бореться з зайвою вагою, теж ходила на тренування, була запідозрена в прийому Оземпіку. 70-річна Опра Вінфрі, головна жінка на американських телеекранах більше 35 років, була спіймана шанувальниками через незвичну для Опри ходобу. Але Опра, як справжня вумен, сказала, що вона більше не може просто так бігати та скакати. І усе життя їй складно підтримувати та утримувати якусь певну вагу.
Ну, come on, людині вже 70 років, правда. У 2019 році Уінфрі зізнається, що в неї предіабетичний стан і що вона просто змушена приймати ліки. Тепер з'явилося відчуття надії. Номер один і номер два. Ви більше не звинувачуєте себе. Коли я розповідаю вам, скільки разів я звинувачувала себе, бо думала, я достатньо розумна, щоб зрозуміти це, а потім весь цей час чула, що це ви боретеся зі своїм мозком. Які саме пігулки або ін'єкції робила Опра, невідомо, але вона просто може з гордістю сказати, що може щось випити чи вколоти, коли йде на святкування, щоб просто менше набрати потім зайвої ваги. Нещодавно Опра Вінфрі пішла у відставку з посади голови правління організації Weight Watchers, щоб мати можливість достовірно розповісти у своїй телевізійній програмі спеціальний випуск Опри «Сором, звинувачення та революція у схудненні» про свій досвід застосування таких препаратів.
For 25 years, making fun of my weight was national sport.
Я так вирішила, тому що цей випуск був дуже важливим для мене, і я хотіла мати можливість говорити про все, про що я хочу говорити. А Weight Watchers зараз – це компанія, що займається здоров'ям ваги, яка також надає медикаментозні препарати для схуднення. Сказала Вінфрі в ефірі програми Джиммі Кіммела. Я не хотіла, щоб виник конфлікт інтересів. У моєму житті я ніколи не думала, що ми будемо говорити про ліки, які дають надію людям, таким як я, які роками борються з зайвою вагою або ожирінням. Це був, скажімо, гібридний спосіб скинути вагу, тобто у людини дійсно є якісь певні вади з приводу її здоров'я, і також мета схуднути, тобто це все просто об'єднується і це виходить чимось корисним. І цей метод саме схуднення виглядає більш здоровим. І знаєте, не всі зірки приховують те, що вони приймають цей препарат. Деякі дійсно визнають, що так, в них був такий досвід, і відкрито розповідають про це. Так, Мейсі Грей, ну, вибачте, іноді дуже складно <laughs> знайти якісь приклади, які ми знаємо усі. Це просто локальна американська співачка. Вона з'явилася в ефірі програми «Сюрреалістичне життя», де розповіла, чому саме вона приймає препарат від діабету другого типу для схуднення і як на нього реагує її організм. «Боже, як болить живіт», – сказала вона. «Я прийняла Оземпік, я не можу сходити до туалету, і я не спала всю ніч». Однак у відповідь на це пані ведуча зазначила, що це нормальні побічні ефекти препарату, мов, тьоть, а що ти хотіла? Потім Грей розповіла, чому вона почала приймати Оземпік і назвала себе марнославною людиною. По секрету, я трохи марнославна людина.
Я набрала багато ваги за останні пару років, і це якраз в той час, коли всі почали говорити про цей Оземпік. Вона зізналася, що перед тим, як приймати цей Оземпік, вона просто намагалася, як звичайна людина, схуднути за допомогою спорту, всіляких тренувань та дієти. Насправді я намагалася скинути її перед шоу, тому що не хотіла бути дуже товстою на телебаченні. Але ось ми тут. Тож я подумала, гаразд, я скидаю його неправильно, давайте подивимося, чи зможу я отримати цей ваш Оземпік. Дружина відомого співака та вокаліста групи Black Sabbath Озі Шерон Осборн теж зізналася, що вона приймала Оземпік чисто заради схуднення. Під час квітневого подкасту з Гові Манделом вона пояснила, чому вона хотіла бути відкритою про свій шлях до схуднення в першу чергу. А коли Гові запитав, чи ПрепаратДляСхуднення був для неї позитивним досвідом, Шерон була чесною, відповівши: і так, і ні. В інтерв'ю Daily Mail у листопаді 2023 року Шерон розповіла: я почала приймати Оземпік у грудні минулого року і вже деякий час не приймаю його, але хочу попередити, не давайте його підліткам, він занадто простий. Ви можете втратити стільки ваги, що легко стати залежним від нього, а це дуже небезпечно. Але Шерон оцінила принаймні хоча б якісь ризики і перестала його приймати настільки, що тепер навпаки вона хоче набрати вагу. Під час виступу на британському ток-шоу «Доброго ранку, Британія» у грудні 23-го року Шерон сказала: «Мені б не завадило набрати кілька кілограмів, але наразі моє тіло мене не слухає, воно залишається там, де воно є». Місяць тому вона повторила цю думку ведучим програми «Розкуті жінки». «Якби я могла, я б набрала ще 10 кілограмів, але скільки б я не їла, вага залишається незмінною». І хоча чоловік Озі сказав Шерон, що вона тепер схожа на колишню першу леді Ненсі Рейган, вона стала більш розкутою та впевненою в собі після того, як почала приймати Оземпік. Я нарешті стала більш сприйнятливою до свого тіла, до своєї зовнішності. Я покінчила зі схудненням і всіма цими косметичними штучками. Мабуть, зараз приведу найбільш контроверсійний приклад в цьому відео. Мабуть, хтось з вас знає американського блогера Нікокадо Авокадо. І, до речі, він українець. Вау! Хлопець знімав різні мукбанги і в певний момент дуже сильно набрав вагу. І його поведінка була зухвала. І тут Нікокадо пропадає на цілих 7 місяців і масштабний камбек у новому тілі. Нік скидає більше, ніж 60 кілограмів. Багато людей було просто шоковане тим, що блогер скинув таку вагу за короткий термін. І тут, як завжди, почали вибудовувати різні теорії. Хтось сказав, що Нік зробив ліпосакцію, хтось, що була резекція шлунку, і через це він мало їв.
А хтось припустив, що справа в Оземпіку. Не дивлячись на ціну Оземпіку, яка складає $1000, багато американців, британців вирішують, що все ж таки його треба купити заради своєї власної мети. І в цьому, мабуть, полягає одна з найважливіших проблем, так це те, що звичайні люди, які страждають на діабет другого типу, не можуть собі дозволити купити цей важливий для них, для їхнього життя препарат, тому що деякі ентузіасти вирішили, що він краще підійде їм для схуднення, і це може просто призвести до великого дефіциту. Ой. Знайомтесь, це Джон Вейл. В нього діабет другого типу, з яким він живе вже 7 років. Але ажіотажний попит на цей препарат призвів до його глобального дефіциту. І тепер такі діабетики, як Джон, насправді борються за те, щоб отримати цей препарат для того, щоб просто жити і просто поповнити свої запаси. А ще я знайшла якусь скажену жінку на просторах Тіктоку, яка постійно викладає свої фотографії до і після прийому Оземпіку і показує, як вона на ньому схуднула. І ще один із таких моментів прикольних – це колишній чоловік Кортні Кардаш'ян, який, до речі, чомусь живе з ними, попався через прийом Мунджеро, це те ж саме, що й Оземпік, в одному з епізодів шоу Кардаш'ян. До речі, якщо на нього подивитися, то можна помітити те саме обличчя Оземпік. Це яскраво виражені скули та очі на викоті. Також я зараз вам розкажу про побочки від Оземпіку та Вагови, називається препарат, і той Мунджеро, раніше згаданий, це все один і той ж самий препарат, просто під різними брендами, та їх випускають різні фармакологічні компанії. І так, зараз я вам трошки це зачитаю. Я думаю, скоріш за все, ви не будете цим здивовані, тому що, препарати ці, вони використовуються не по своєму прямому призначенню. Тож, що ми маємо?
Зміни зору, незвичні зміни настрою, думки про заподіяння собі шкоди, нудота або блювання, запор або діарея та втрата апетиту.
І тут треба зробити невеличку ремарку. Це нормально боротися з побічними ефектами, коли у вас є такий страшний діагноз, як діабет. Вибачаю зараз за те, що скажу, це може звучати достатньо грубо, але, на мій погляд, воно так і є. Краще декілька разів поблювати, ніж померти дуже швидко від цієї страшної хвороби, як діабет. І зрозумілим є те, що такі препарати треба продавати виключно людям, у яких є певні проблеми зі здоров'ям, таким як, знову ж таки, ожиріння та діабет другого типу, коли це дійсно життєважливі препарати та ліки, а не якимось людям, які вирішили, що ой, я хочу схуднути, тому я куплю Цей Оземпік або Вагови, я так і не зрозумію, коли ставити цей наголос, тому що для мене слово виглядає якимось польським, або Мунджаро. І все ж таки препарат дійсно шкідливий і він небезпечний, тому його треба отримувати тільки чітко за рецептом. На цьому в мене все. Дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. А тепер в мене, мабуть, логічне питання для вас. Чи готові ви витрачати своє здоров'я, свої гроші заради того, щоб просто скинути декілька кілограмів, а потім вже якось хвилюватися за побічні ефекти та своє здоров'я? І дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця.